Три пасхальні дні позаду, і сьогодні площа Народна знов стане буденною. Протягом десяти днів ці пасхальні дерева прикрашали Ужгород. І сьогодні вони їдуть додому. п'ятдесят чотири ковані дерева, кілька тисяч писанок, кожна з яких – витвір мистецтва. А ще декілька сотень юних писанкарів та більше двадцяти тисяч гостей фестивалю, що відвідали площу Народну протягом десяти днів. Ось таким був масштаб конкурсу «Воскресне писанко», який проводився вперше і залишив по собі хороші враження навіть у тих, хто серед переможців не був.
Головне не місце, а участь. Ми не зайняли, але ми, я рахую так, що наша школа не була гірша за інші.
А перемогли у конкурсі команди Хустського району, Закарпатського центру науково-технічної творчості та Міжгірського професійного ліцею. І хоча дух змагання серед учасників конкурсу відчувався, головна мета акції була іншою, і її, за словами організаторів, досягнуто. Свідчить про це і громадський порядок на площі. За всі десять днів на великодні деревця жодного разу ніхто не зазіхнув.
Ніяких особливих випадків по відношенню до експонатів, по відношенню до деревцят, по відношенню до писанкової продукції не було відмічено. Тобто практично всі експонати були максимально збережені. Тому ми черговий раз підчеркнули, що якщо справа стосується прекрасного, то відповідно і люди реагують це з порозумінням.
Фестиваль-конкурс «Воскресне писанко» вдався. Організаційні моменти враховано, учасники задоволені і з намірами і наступного року привезти до Ужгорода свої роботи. А поки писанкові дерева роз'їжджаються у райони, аби рівно за рік повернутися знову.